Чи знаєте ви, що деякі мисливські собаки можуть подолати до двадцяти миль за один день, шукаючи дичину? Сьогодні ми розповімо про ефективних та відданих помічників – пойнтерів. Англійський пойнтер – легенда серед мисливських собак, здатні охоплювати великі території у пошуках дичини. Їх основна спеціалізація – полювання на птахів та зайців. Пойнтери добре підходять для полювання як на суші, так і у болотняній місцевості. Німецький короткошерстий пойнтер – це універсальний і спортивний мисливський собака. Підходить для полювання на диких птахів, кроликів і навіть оленів. Вони можуть полювати на суші та у воді завдяки своїй здатності знаходити, вказувати і підбирати здобич. Ваймаранер, відомий як сірий привід, спортивна порода мисливських собак, була виведена для полювання на кабана, ведмедя та оленя. Вони можуть злякувати та вистежувати дичину. Також вони гарні в полюванні на водоплавних птахів. Малий мюнстерлендер – це справжній універсал. Він не тільки ловить, наводить і підбирає дичину на суші та в воді, він також є природним ретривером із середньою дальністю. Цей пойнтер спеціалізується на пошуку та вистежуванні різноманітної дичини. Великий французький пойнтер виведений для полювання на гірських та водоплавних птахів. Ці собаки також володіють природними навичками ретриверів, приносять здобич мисливцеві. Також з невеликим досвідом вони можуть стати мисливцями на воді. Жорсткошерстний пойнтер грифон здатен вистежувати, вказувати та шукати дичину. Ці собаки полюють на середній дистанції, відомі своїми навичками ретриверів та слідопитів. Грифон полює на багато різних видів дичини, від кроликів до перепелів. Чеський фусек – це універсальний мисливський собака, здатний полювати в будь-яких умовах. Ці собаки часто використовуються для вистеження великої дичини та полювання на качок. Завдяки інтелекту цього пойнтера його легко навчити працювати на суші та у воді. Овернський пойнтер спеціалізується на полюванні птахів. Ця порода справжній універсальний мисливець, який вистежує, наводить та підносить дичину. Його гострий нюх допомагає знайти здобич, а сильний інстинкт вказує на присутність дичини. Стародатський пойнтер – це середніх розмірів мисливська собака. Підходить для полювання як на дрібну, так і на велику дичину. Може працювати у зграї та поодинці. Стародатський пойнтер – універсал. Добре справляється з участю пойнтерів та ретриверів. Португальський пойнтер – це лягава порода, яка використовується для полювання на червононогих куріпок. Чудово вистежує та вказує на качку, демонструє свої мисливські навички в ранньому віці. Історично їх використовували для соколиного полювання. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Залишайте коментар, які породи собак вас цікавлять. Ми обов'язково розповімо про них. До нових зустрічей на нашому каналі.